А сьогодні я хочу поговорити з вами про національну ідентичність і про роль бізнесу, яка має або не має бути в самої ідентичності, тобто чи є бізнес або підприємництво частиною української ідентичності. Доброго дня, любе воїнство! Мене звуть Наталя Ємченко, і тут ми розмовляємо про зв'язки з собою, і з іншими людьми, і з реальністю, такою, якою ми її маємо просто зараз. Тому підписуйтесь, залишайте свої реакції, ставте питання в коментарях. Чому я говорю про це? Тому що на цьому тижні я брала участь у панелі, присвяченій відновленню української ідентичності на деокупованих територіях. Брала не просто так, інвестиційна компанія, частиною якої я є вже більше двадцяти років, один з найбільших інвесторів саме в тих територіях, які або окуповані, або були окуповані, зараз деокуповані, або знаходяться дуже близько до лінії фронту. Тобто ми знаємо про те, що відбувається з містами, в яких ми працювали і працюємо, більше, ніж не будь-хто, але багато хто. Для того, щоб говорити про роль бізнесу в українській ідентичності, встановленні української ідентичності, напевно, класно поговорити про те, а що таке національна ідентичність взагалі і як я вбачаю українську національну ідентичність. Перед тим, як йти на цю панель, я не є експертом в цих темах, я поговорила з експертом, я поговорила з пані Кривдою, професоркою, яка викладає в Національному університеті імені Шевченко. Я спитала її, які є концепції національної ідентичності. І вона мені сказала, що, по суті, можна спертися на концепт, концепцію Ентоні Сміта, який каже, що є, по суті, два типи національної ідентичності. Незахідний, він так і називає незахідний, і це національна ідентичність, яка базується на крові, на традиції, на святах, на релігії, на мові і так далі. І західна, яка базується на цінностях, тобто ціннісна ідентичність. Дуже цікаво, що Україна певним чином об'єднує два ці підходи. З одного боку, ми, безумовно, політична нація, ми нація ціннісна, ми нація тих, хто може стати українцем за вибором. Да? В нас є Джамала, яка українка за вибором, але, безумовно, кримська татарка за національністю. В нас є Еміне Джапарідзе. Тим не менше, всі ми українці. Я напівєврейка, напівукраїнка. Тобто ми всі українці як політична нація, з точки зору політичної нації. Але оскільки ми атаковані державою, яка дуже фокусується на незахідному, на незахідному концепті, з точки зору національної безпеки, наша національна ідентичність має містити елементи не західної національної ідентичності. Тобто ми маємо фокусуватися на мові, тому що мова – це не просто елемент ідентичності, це елемент національної безпеки. Ми маємо фокусуватися на традиції, саме тому ми маємо фокусуватися на історії. І це дуже цікавий такий мікс, але саме цей мікс дозволяє нам, з одного боку, захищати себе від посягань Російської імперії на наше минуле і на те, що ми є колективними росіянами, з іншого боку, рухатися назад в Європу, в європейську родину, частиною якої ми завжди були. Зі мною на цій панелі серед інших був Антон Дробович, керівник Інституту національної пам'яті України. Він запропонував визначення Еріка Еріксона, викладача і професора Лондонської школи економіки, але з точки зору психології. Він сказав, що ідентичність людини з точки зору психологічної – це здатність людини пам'ятати, хто він і ким він був в три роки, в п'ять років, в десять років, в двадцять і так далі. І що людина, яка не пам'ятає себе в минулому, це людина, яка позбавлена великої частини власної ідентичності, це людина, яка на сто відсотків пройде через кризу власної ідентичності, і це дуже часто приводить до психічних розладів. Тобто це з точки зору психічного здоров'я не ок, не розуміти, хто ти, не пам'ятати, звідки ти. Як я сказала, українці, з моєї точки зору, є політичною нацією, тобто нацією, базованою на цінностях. І якщо подивитися на Лісабонський договір, який фіксує цінності Європейського Союзу, то ми побачимо, що всі шість базових цінностей Лісабонського договору, вони відповідають цінностям українців, починаючи зі свободи, закінчуючи повагою до іншого, іншого і інших. Єдине, з чим є питання і проблеми, але ми працюємо над цим, це верховенство права. Отже, я вірю, що з точки зору безпеки Україна містить в собі, українська національна ідентичність містить в собі елементи ідентичності традиційної, тобто мову, свята, традицію, історію і так далі, щоб захиститися від посягань Російської імперії. Але паралельно із цим, безумовно, з точки зору розвитку і майбутнього, Україна – це політична нація, і наша національна ідентичність базується на цінностях. І не просто на цінностях, а на цінностях, які повністю співпадають із цінностями Лісабонського договору, це цінності Європейського Союзу. Безумовно, є над чим працювати, і серед шести цінностей, які фіксуються в Лісабонському договорі, верховенство права, напевно, це той напрям, де нам, де нам ще потрібно пройти досить великий шлях до а, середньоєвропейського рівня, тим не менше, Україна абсолютно точно, ціннісно є частиною Європейського Союзу. Якщо подивитися на українські цінності, а, точніше, на національну ідентичність через оптику специфічних для України цінностей, я б виділила чотири. Це моє бачення, я не претендую на істину, тим не менше. Перша, мені здається, базова цінність українців – це гідність. І питання гідності – це питання рівня життя, це питання можливості забезпечити собі гідний рівень життя, це питання стосунків між державою, суспільством і бізнесом, тобто гідність як базова цінність. Друга базова цінність, я її називаю вітальністю, тобто все, що стосується жаги до життя, прагнення життя, відродження життя. І тут для мене величезна кількість всього від шаленої любові до краси і до того, що зараз весь світ називає стійкістю або резилієнсом, тобто все, що наповнює нас життям в найскладніші періоди, дозволяє нам виживати, проживати, переживати навіть під час війни. Це те, що я називаю вітальністю. Третя цінність – це сила, це те, про що нас дуже довго вчили не пам'ятати, це про те, що завжди було частиною Д Н К з часів Київської Русі, козацтва і так далі. І це те, чого завжди дуже-дуже боялась і боїться зараз Росія. Ми сильні, ми можемо бути сильними, ми маємо бути сильними. Наша сила, вона і в економічній силі, і в мілітарній силі, і в силі слова. Тобто весь комплекс сили, він тут. І четверте – це різноманіття. Це різноманіття, це повага до різного, а це вміння бути різними, працювати із різним. Тому що саме тут, саме ось в цьому різному, з моєї точки зору, буде виростати велике і величне українське майбутнє. Ми приречені, в хорошому сенсі цього слова, і тут ми можемо повернутися до першого, що я сказала, до гідності. Ми приречені до величезного різноманіття з точки зору релігій, конфесій, мов і так далі, тому що саме з цього виростає те, що я назвала третє, третьою цінністю України – силою. В цьому наша сила.